Минають хвилини, години, літа. Минають літа, та є лиш життя, та подих життя. Минають хвилини, години, літа. Та є тільки воля, незламна вона. Та є тільки воля, незламна вона. Минають хвилини, години, літа. Та є Україна. Я гордий тому, що не на колінах вона. Минають хвилини, години, літа. І в серці лишається Україна одна. Україна одна, не дивлячись вже на літа. Україна одна, в серці лише, лиш одна.